Ласкаво просимо до священного лісу. Це дивовижне місце, давнє, могутнє і справжнє. Воно існує у вимірі, який лише на подих відділяється від звичайної реальності. Коли ти знаходиш час сповільнитись та глибоко вдихнути, ти можеш увійти у цей містичний простір. У цій подорожі в ліс тебе буде спрямовано до тієї самої енергії, яка потрібна саме тобі зараз. Сьогоднішня медитація приведе до духа клена. Щоб розпочати цю медитацію, зроби дуже глибокий вдих. Затримай подих і видихни. Так, добре. Просто розслабся і відпусти. Нікуди не потрібно йти, нічого не потрібно робити. Крім того, щоб зараз бути тут, у цьому місці, у цьому моменті, у стані дедалі більшого розслаблення, такого глибокого, глибокого розслаблення. Дуже добре. Просто відпусти. Усе гаразд. Твої плечі розслабляються, твої руки розслабляються, твій лоб розслабляється. Глибоке розслаблення. Всередині тебе поширюється тиша. І у цій тиші ти дійсно можеш розслабитись і відчути цілковиту безпеку. Ти в абсолютній безпеці.
У цьому відчутті безпеки та спокою ти уявляєш, що ти подорожуєш у священний ліс. Візуалізуй, уяви, відчуй, що ти вже там. Це чудовий осінній день. У повітрі тепло, сонячні промені, що пробиваються крізь порох листя, золоті, мерехтливі і яскраві. Увесь ліс наповнюється золотавим сяйвом. Перед тобою стежка, що звивається крізь дерева. З кожним кроком ти відчуваєш і знаєш, що твоя стежка вірна. Ти йдеш туди, куди тобі потрібно. Попереду велика галявина, і ти опиняєшся на її краю. У центрі галявини стоїть величний клен. Його листя забарвлене у жовті, помаранчеві, червоні, пурпурові відтінки. Він такий гарний, такий світлий і мерехтливий. Ти відчуваєш це святилище, місце, куди тварини приходять, щоб відпочити. У будь-яку пору року тут можна побачити лань з дитинчатами, що згорнулась клубочком у полуденній тіні, білок, які спритно бігають стовбуром і гілками, чи, може, кролика, що зупинився понюхати повітря. І великі, і малі створіння приходять сюди, щоб знайти прихисток у тіні клена. Ти відчуваєш цю щедрість духу та відчуття захисту, просто дивлячись на це прекрасне дерево.
Клени – дуже давній рід дерев. Вони відомі своєю здатністю витримувати зміни довкілля та рости у різних кліматах. У деяких традиціях вважається, що клен дарує силу і міць усім навколо. А якщо звернутися до клена, можна знайти його медовий сік, символ солодкості та щедрості у житті. Стоячи перед цим деревом, ти відчуваєш, як його дух вітає тебе. Ти чуєш голос свідомості цього древнього і могутнього дерева. Тепер побудь тихо та прислухайся до того, що хоче сказати тобі дух. Ти чуєш, як дух клена каже: від тебе випромінюється тепло душі. Ділися від серця та приймай з відкритим серцем. І успіх розквітне в твоєму житті. Настав час відкритися до щедрості Всесвіту і водночас бути щедрим до інших та до себе. Все, що ти віддаєш, повертається в десятеро.
Є час в житті, щоб приймати, і є час, щоб дарувати любов та турботу іншим. Зараз час віддавати від щирого серця. Віддавай, не думаючи, що отримуєш натомість. Так ти увійдеш у потік Всесвіту, і благословіння прольються на тебе зараз і в майбутньому. Ти відчуваєш, як благословення за благословенням випромінюються від клена, наповнюючи твоє серце, твоє тіло, твоє життя. А тепер настав час повертатись до звичного стану свідомості, знаючи, що дух містичного лісу благословляє тебе на всі дні твого життя. Так є і так буде.